Привіт всім, кого цікавить тема птахівництва. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую спостерігати разом з нами за процесом інкубації індиків биг 6. Сьогодні хочу поговорити про інкубацію з 4 по 8 добу. Хочу розповісти, з якими проблемами ми зіткнулись і як ми їх долаємо. Ну, найперше, напевно, скажу по схемі інкубації. На четверту добу в нас була температура встановлена 37,8, вологість 60%. П'ята, шоста, сьома доба у нас зниження температури до 37,7, вологість так само незмінна 60%. І на сьогодні, на восьму добу, ми знижуємо температуру до 37,6, вологість так само залишаємо 60%. Зараз ми ще не провітрюємо, але автоматичний поворот включений і він працює раз на годину. І так, що відбулося за ці дні і як ми долали проблеми? Перше питання, оскільки я новачок, яке в мене виникло, це питання коректності роботи перевороту яєць в інкубаторі. Чому я про це задумалась? Оскільки досвіду не мала і я не знала, як це повинно працювати, мені здавалося, що було би логічним, якщо ми говоримо про кут повороту, кут нахилу лотків з яйцями 45 градусів, я собі міркувала так, що якщо ми, от, ну, образно, от ми вклали це лоток. Якщо воно би мало бути 45 градусів, я думала, що воно повинно повернутися отак і зупинитись. Потім назад зупинитись, потім на цей бік зупинитись і назад повернутись. Що мене турбувало? Кожен раз, як заглянув в інкубатор, кожен раз ті лотки стоять ось так горизонтально. Дивлюся, провертає на бік і вертає назад. Я не знала, чи це правильно, чи це вірно. В мене була думка, що це невірно. Ми телефонували з цього приводу виробникам, які мені пояснили, що там є певний механізм роботи того поворотника, і що воно, ну якби три там є позиції, що воно може стояти і так, і так, і по-різному. Просто я якби так мені щастило, що я бачила весь час, що воно горизонтальне. Я почала бігати частіше, заглядати до того повороту. Да, все працює коректно, тому що раз я бачила, яйця стояли з нахилом наліво, раз стояли горизонтально, раз стояли з нахилом направо. Тобто це питання в мене вирішилось. Друга проблема, з якою ми зіткнулися за ці дні, Це шалені стрибки вологості в інкубаторі. Якщо перші дні мені якось намагалося, ну, виходило втримати ту вологість в тих рамках, я намагалась і яєчком її регулювати, і доливати потрішки, і в дві ємності, і як завгодно. То ці дні були стрибки просто шалені. Воно доливаю воду, воно наганяє на 65% моментально. Починаю провітрювати, починаю, встановлю на ті 60, котрі мені треба. Звісно, що той яєчко то привідкрите. 2-3 години я не підходжу, можливо, виїхала чи ще щось. Я повертаюсь, там уже 42. І так було декілька разів. Годі й казати, що 3 ночі ми з чоловіком просто не спали, бо ми бігали по черзі до інкубатора, доливали, яєчко крутили. Ну, загалом забавлялись як могли. В чому виникла проблема, в чому причина цього? Справа в тім, що до кожного інкубатора є такий сітчастий килимок. Сказати чесно, я не знала, що його треба на старті інкубації покласти в інкубатор. Інструкцію я читала, я нічого не буду казати, але там цієї інформації я не знайшла. Тобто є комплектація, є підготовка, як підготувати інкубатор до роботи, поставити лотки для води, встановити каретки, механізм лотки для перевороту. Те, що туди треба покласти той килимок, в інструкції не написано. Відповідно, я собі вирішила, що той килимок для того вже, коли викладати яйця на вилуп на останні дні, я його гарненько склала в шафу і чекаю. А виявляється, його треба було покласти зразу. І сьогодні ми вже це зробили зранку, і нам вдалося стрибки вологості приборкати. Зрозуміли так, що він не дає так сильно випаровуватись волозі, тому що поки його нема, волога піднімається, і її тут же вентилятором витягає в те вентиляційне яйце, котре я привідкриваю, тому що вологість скаче. Сьогодні нам вдалося зупинити стрибки вологості. Ми зараз потрішки доливаємо вологу, щоб нагнати ті 60, котрі нам на зараз треба. Яєчко вентиляційне у нас закрите. Тобто, отака в нас виникла ситуація. Можливо, хтось скаже, що ну, це як за замовчуванням, раз він там є, то він там повинен бути. Ну, в такому випадку, якби будемо говорити так, за замовчуванням котів не перуть у пральних машинах і їх не сушать у мікрохвильовій печі. Але в інструкціях і до того, і до того приладу написано, що заборонено купати кота у пральній машині і сушити його там. Тому, ну, можливо, комусь ця проблема буде смішна, мені було не смішно. Тому хочу вам зауважити, якщо ви про це не знаєте, то кладіть, будь ласка, килимок одразу.
Також сьогодні в нас уже закінчується восьма доба, ось зараз почнеться дев'ята, і ми спробуємо провести перше овоскопування. Подивитися, чи всі яйця запліднені, чи нема там якихось проблем, і взагалі на якій стадії відбувається наша інкубація зараз. Що ми будемо робити? Для цього є спеціальні пристрої, називаються вони овоскопи, але в мене його немає. У мене є звичайний, так би мовити, віддавший віди ліхтарик, котрий так само добре світить, і ми будемо пробувати просвітити яйця ним. Будемо розпочинати овоскопування яєць. Для цього я підготувала ось таку коробку для відбракованих яєць і звичайний ліхтарик. Відключимо інкубатор від живлення. Відкриваю інкубатор, вимикаю світло, беру в руки ліхтар. Ось вони, наші яйця. Поки що вони всі є і всі красиві. Розпочнемо. Ось є зародочок. Ура! Ура! От він є! І тут він є, он він маленький, ось. Є он кров'яні судинки, вон він рухається. Теж оплод. Таким чином ми перевіримо всі яйця і розкажемо вам результат. Результат нашої овоскопування нашого такий, що ми вилучили 3 яйця. Я вважаю, що це не оплод. Зараз я вам їх покажу.
Ось перше яйце, воно повністю світле, повністю прозоре. Друге яйце так само світле і прозоре. І третє яйце, аналогічна ситуація. Зараз ще оце подивимося раз. Ні, воно так само світле, нічого в ньому нема. Ми вирішили розбити незапліднені, на нашу думку, яйця і подивитись, чи вони дійсно не запліднені. Не запліднене. Б'ємо друге. А тверді які? Аналогічна ситуація. І третє. Ще розідрати не можу. Ну, тут така сама історія, повірте на слово, тут запліднення теж немає. Тому я вірно визначила. От в нас є два яйця. Не знаю, що це таке, щось там бовтається. От якесь, як якась кров'яна смужка, не знаю, що це таке. Ось я його помітила галочкою, буду за ним спостерігати. І ось друге теж з галочкою маркером. Теж тут я... Та ні, це нормально, начебто. Ну, в общем, буду спостерігати ці два яйця. І по рекомендації з інтернету все-таки трошки отак місцями, частково я їх поміняю, десь якесь крайнє покладу всередину, якесь середнє покладу на край, повертаю, отак. Рекомендують так робити, спробую, що з того буде. Отак от. Все. І швиденько закриваю інкубатор.
При закритті інкубатора обов'язково перевіряйте, чи повністю отак по периметру щільно прилягла кришка. Якщо десь там буде порожнина чи нерівність, тут буде втрачатися сильно волога.